Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було, а ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розгубились. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія, це прям щось страшне і так далі. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться там, хтось на феррарі їздить, хтось на яхті, хтось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто. Хто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горя, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це то, що я про Бред Піта розказував. Ну, тобі є друг, у якого два там розвода, діти, непонятно, де там пару провалів в житті, хтось з дітей взагалі, там пол поміняв. Ну, тобі, якби про когось друзів це почув, це б, ти б сказав би, жесть, оце життя. Бред Піт, багато зірок Голлівуду такі. Ми ті, на них равняємося, у них така історія. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами. З атаками і так далі. І знаєш, що ті, я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце за межами соціуму сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіжень, успіху і так далі. Друге, ще раз це переосмислить і зрозуміть, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, те, чи давай так равно, ти живий. І Просто навчитися приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш. Все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Максимум, що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу: перше, просто це прийняти, посидіти, Погрустити. Якщо не виходить перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить знайти на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось зовні. Це не вийде справитися. йти до друзей, знаєш, які насовітують своїх зі своїми колокольні, теж не все в житті советів, ну так собі історія. Краще йти до спеціалістів, куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну, так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совєти твого друга, чи подружки, чи там п'яних друзів, які е -е, зі свого досвіду не дуже гарно якісь тобі дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, Висновок. Просто прийнять, потревожиться. Перетрівожиться, не виходить, йти до спеціаліста. Все, ці всі інші совіти там, я думаю, це не роботу. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних. А більшість не розуміє, що їх поганий настрій, і це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар лягати, в дурочку і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так найправині варіант буде. Прийняти і жити далі. або лікувати.